Ви знаєте, місто Харків, область, прифронтові наші території, вони обстрілюються з 24 числа 22 року. І дійсно ці обстріли йдуть хаотично, хвилями. І ми маємо, відповідно, і ракетні обстріли з реактивних систем типу С-300. І якщо брати 30 грудня минулого року, якщо брати початок січня, це були «Іскандери», це були крилаті ракети, Х-22 в тому числі. Так, дійсно, ворог продовжує тероризувати місто Харків, як і інші прифронтові фактично території наші. Населені пункти обстрілюються в середньому за добу близько 20 населених пунктів, які знаходяться на прикордонні, це і керованими авіабомбами, артилерією, авіаударами тощо. Тому так, дійсно обстрілюються. Робимо все можливе для того, щоб убезпечити наше повітря від відповідних дронів камікадзе типу «Шахед», тому що ми таку проблему так само маємо. Цивільних більше 2300 вже загинуло, це за нашими даними, це те, що ми розуміємо, поранено більше 3000, а, значить, з них діти це близько 300, загинуло 81 дитина, наймолодшій було лише 5 місяців. Це ті дані, які ми розподіляємо, однак є ще дані, які нам ще потрібно буде встановити. Це на прикордонній території. У нас так само є інформація щодо можливих масових фактично поховань. Да, але підійти до тих територій ми наразі не можемо, тому що це прикордонна, прифронтова територія, там ведуться постійні обстріли. В принципі, якщо брати алгоритм військових дій, то всі штурмові дії мають переважати в наявності і живої сили, і техніки, і все інше, тому що захищатись завжди можливо меншими силами та засобами, скажімо так. Я скажу так, що наших сил там достатньо для того, щоб тримати фронт, тримати оборону, для того, щоб не давати просуватись тобто ворогові. І це нашим Збройним силам вдається по всім абсолютно напрямкам, які наразі у нас активні по Куп'янському напрямку, по півночі нашої території. Важке питання. У нас, якщо брати щодо руйнування інфраструктури, 42 тисячі об'єктів або зруйновано, або пошкоджено, значить, внаслідок ворожої агресії Російської Федерації. Просто наведу вам цифри. Люди отримали компенсації наразі по програмі «ЄОселя» для відновлення свого власного житла, яке було пошкоджено, близько 1 мільярда 300 мільйонів гривень. Це те, що люди отримали вже зараз. Сформоване на знищене майно сертифікатів приблизно 600, це біля 800 мільйонів гривень. Тобто руйнування колосальні просто. Те саме стосується і бізнесу.
Значить, приблизно 40% підприємств зупинили свою повністю роботу. 30% підприємств релоковано, з них 15% відновили роботу на нових територіях поза межами Харківської там області. Важко із промисловістю фактично залишаються працювати ті, якщо я говорю про великий бізнес, то залишаються ті, які не ушкоджені, скажімо так, там промислові об'єкти, бізнес, і хто не має можливості виїхати звідси, да, це пов'язане з там прив'язкою або до місцевості, або з великим промисловим виробництвом. Якщо брати середній малий бізнес, то відновлюється, але це напряму пов'язано із безпековою ситуацією, яка є у місті Харкові і на наших фактично територіях. Ні, так не можна сказати. Дивіться, ті, хто планував виїхати, вони вже виїхали. Це можна пов'язати з ринком, який у нас є, і з ринком нерухомості. Звичайно, тут повна стагнація і щодо житлової нерухомості, і щодо бізнес-нерухомості. Так само і тих людей, які був пов'язаний бізнес саме із нерухомістю, то, звичайно, що тут ситуація досить така плачевна. Якщо брати виробництво, якщо брати продукти харчування, якщо брати переробку, якщо брати сільське господарство, то тут ситуація більш-менш. Однак, звичайно, що ми маємо запроваджувати стимули від Міністерства там економіки, які у нас фактично і є, і є подекуди унікальними саме для Харківської області. Це в тому числі отримання кредитів під 1%. Є, звичайно, програма 5-7-9, а є програма під 1% саме для Харківської там області. Тому бізнес так само в умовах воєнного стану має адаптуватись до тих умов, які у нас є, і це ми фактично спостерігаємо. Але все одно, звичайно, що є люди, є рішення, тобто бізнесів, фірм, підприємств, установ, які мають там бажання виїжджати, там розпочинати або продовжувати бізнес на інших територіях. А є такі, які хочуть повертатися і відновлювати свій бізнес тут, на місці. Майже щодня бачите смерті людей, включаючи дітей. Та, на жаль, ситуацій безліч було, на жаль, і намагаєшся абстрагуватися від них, однак не зовсім це вдається. Можна пригадувати, як лікарі боролися всю ніч за життя там 11-річного хлопчика, хоча який отримав дуже важке поранення там голови, і фактично вони всі абсолютно дорослі, досвідчені люди, розуміли, що, скоріш за все, дитина не виживе, однак більше 10 годин всю ніч фактично проводили там операцію. І так, дійсно, хлопчик на ранок, на жаль, помер. Це п'ятимісячна дитина, яку фактично при передачі вже з карети швидкої допомоги до хірургів І на руках дитина так само помирає. Ну, це важко, тобто дивитися, на жаль, таких прикладів, ну, у нас досить велика кількість, коли ворог, на жаль, завдає ракетних ударів по нашій цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, і гинуть цілі покоління, коли мати фактично втратила одну із своїх, ну, тобто дитину. Да, і, ну, це досить боляче дивитись на неї, коли вона про це дізнається, будучи вже в лікарні, коли вона ходить по палатах і шукає свою дитину, тут їй просто, ну, ніхто не може осмілитись, скажімо так, сказати, що її дитина насправді померла під завалами. Оце дуже важко, і нашим поліцейським важко, і підрозділам ДСНС важко, коли вони це все бачать, коли вони там розбирають ці завали, і в них є, знаєте, така маленька крапля надії, що там ще хтось лишився, однак все одно дістають вже понівечені тіла. Оце важко. Те, що там зруйнована інфраструктура, це ми зможемо відбудувати. А те, що ми не повернемо наших людей, дітей, які зовсім не заслуговують на таку долю, да, у яких було все життя попереду, оце важко. І не мали ми там встановлювати пам'ятник загиблим дітям у центрі Європи у 21 столітті.